Погнали. Так. Не в такому, звісно, бойовому розкрасі, але все одно можна таку машину брати. Це у нас T п'ять на двохлітровому дізелі. Доволі таки крепка машина. Причому як, як би там їх в будь-яких цілях їх використовують. Їх беруть як грузову машину, на них возять грузи. Їх беруть як пасажирську ве-, як пасажирську версію, їздять на пасажирів. Машина, яка реально може пройти п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч без особо великих ремонтів. Дійсно крепка машина, дійсно вона адекватна в обслуговуванні, в ремонті, запчастини на неї валом. Кузова в порівнянні з Mercedes Vito не так гниють, тобто нема такої у них корозії. В порівнянні з тим же самим конкурентом Вівару чи Трафіком нема таких сильних проблем по електриці, ті, що можуть бути на Вівару і Трафіку. Дійсно комфортні машини, дійсно вони невбиваємі. Т три невбиваємо бус, Т чотири, Т п'ять, все те ж саме. Вони на СТО потрапляють тільки коли їм вже погано. Тобто тут приїхала машина зі щепленням, махнем щеплення зараз з маховиком і поїде вона далі. І поїде вона далі їздити. Тому, в принципі, хто собі дивиться отакий там бус, кому потрібен, от подивіться дійсно в сторону Т п'ять, дизельного, ну, на механіці, то питань з ним дійсно не виникає.